Що це була за історія, що колись давним-давно, коли Зеленський грав у КВН, ви не дали його команді пройти до фіналу?
Ну, була.
Розкажіть. <laughs>
Оце, знаєш, таке концовка манічка. <coughs> Ну, зрозуміло, хто Зеленський, хто я. Але в кінці треба все-таки Зеленського, ну так, рейтинг підвищить.
А ми про всіх поговорили, треба про Зеленського.
Ні, все, я не проти. Ні, я якраз підтверджую, що він дійсно в історії залишиться як абсолютно велика людина. Це нема сумніву. Зараз ми все це не розуміємо, але через 20... Історія така. Приїхала КВН, і ми дійсно товаришували з всією цією зграєю КВНівської, і я тоді ще думав, що я не міг зрозуміти, чи СРСР повністю гамно, чи там, наприклад, Жванецький, КВН, ну якісь такі, ну якби не позитивні. Але от така якась історія, я не знав, тому що багато моїх друзів-інтелектуалів казали, слухай, ну воно старе.
Постсовкові та шоу.
Я кажу, ну як старе? У нас дуже хороші стосунки були з Жванецьким Михайлом Михайловичем, і багато горілки випили. І якби я сижу, думаю, ну, значить що, його теж закреслити? А він ніби такі тверезі речі говорив. Дуже сильно мінявся від такого общедемократичного до українського. Але на початку я не українець, я одесит, я одесит, я тут, я те, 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 те. От. І почалися оці, значить, я потрапив в журі. І я в журі, значить, потрапив, і, ну, і веду там, піднімаю ці, як їх звуть, ці штуки.
А, там бали ставляться, так.
Да, оце все.
Таблички.
Значить, це досить демократично. Барін – це кличка Маслякова, да.
Масляков цей, ага.
Нічого ніколи не тиснув, ні на кого, ні. Один раз він сказав, але абсолютно раціонально, він казав, що не ставте маленькі оцінки на перших іграх. Чому? Ну, перші ці змагання, тому що інколи він вистрелює на третій, а вже балів не вистачає. І ти на першому, якщо ставиш двійку, то скільки б ти потім не ставав п'ятірок, він не виграє. А він навпаки, може, він злякався, перші змагання, він... Оце єдине, що умова. А так мене щось... І тут вони з'являються. І я би не сказав, що я був в захваті. Ну, я би не сказав, що мені воно не подобалось.
Середня.
Да, воно, я бачив велику енергію, от в енергії там повно було. І там таке, і я бачив бажання, енергію, а я дуже ціную. Я люблю шотландський футбол інколи дивитися, тому що вони в футбол грати не вміють, але енергетики стільки, що ну, таке зупинити неможливо. Вони розірвуть зараз. І вони так грали, грали, і тут, значить, три команди, мені здається. Я можу збрехати, тому що я забув. Мені здається, в фіналі було три команди, і був такий варіант, що, значить, от вони йшли ноздря к ноздре, Може, дві з них йшла в ноздрі, а може всі три, я не пам'ятаю. Але я дивлюсь, ну я все ж таки теж жива людина, дивлюсь, як люди піднімають. Зазвичай ми так сидимо, щоб ми не бачили, ти не можеш зазирнути.
Так.
І я бачу останній. Отут я можу десь, може передостанній, але може останній. Останній, ну скажімо так, що останній, що якщо я ставлю найвищу оцінку, то чемпіон 95-й квартал. Якщо я ставлю на бал менше, то чемпіона 2. А якщо я ставлю на 2 бали нижче, то 95-й квартал ніхто.
Ви зробили їх ніким, да?
Ні, питання дуже просте. Вони як зірка дійсно загорілися. Нема питання. Я зараз скажу, як далі було. Я підняв, все закінчилось, вони ніхто. Ну, як вони там третє місце, може вони там щось отримали. І я пам'ятаю, як це ж ми знизу сидимо, і зверху з цього сцени всі хлопці пострибали прямо, там вона така десь метр, метр 20, вниз мене всі обсіли. Ну, Володя, очевидно.
Це з кварталу, да?
Да. І чому, пан Микола, да що, да нормально, да все ж. Я кажу, ну слухайте, ну це не чесно. Вони кажуть, чому не чесно? Я кажу, дивіться, от є команди, які рік, два, три. Ви в цьому році тільки зайшли, і вам чемпіонство. Це неправильно. Давайте почекаємо ще рік. От я вам гарантую, що наступного року в фіналі, якщо я буду судити, я поставлю вам вищу оцінку. Але зараз це нечесно.
Він образився?
Ні. Він образився, потім він придумав цю гумореску, там, де я з ним, там, Микола Вересень, да.
Микола Вересень, Олег Ляшко і Борис Апрель бере інтерв'ю.
Борис Абрель, да, якийсь там.
Да.
Тому що ми потім випадково зустрілися в Іракліоні. Ми летіли додому, я відпочиваю, я тоді якось любив відпочивати на Кріті, і він тоді перший раз прилетів туди. І літак не полетів, ну, відклали.
Там страйки були, ви розповідали, так, що літаки затримувались.
Да, щось там було, я не пам'ятаю. Ми гуляли 1,5 години, а там дуже такий маленький сільський аеропорт, там ніяких оцих duty free, там, де пити пиво чи якось інакше розважати. Ми гуляли просто так. І він, мабуть, піддивлявся, як я поводжу, як я руками махаю, як я говорю, як я... І потім воно вийшло.
Ви з ним гуляли чи окремо?
Да, ні, вдвох.
А.
А да, вона.
І яке він на вас враження справляв тоді, як комік?
Я не любив цей гумор. Ніколи. Ну, я такий, я досить дивний, у мене досить таке. Я люблю... От я зараз дивлюсь Ріно 911, є така фігня, де вони кажуть бред, маразм, але абсолютно Абсолютно, як от вони, і ти чекай, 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 ти що ти робиш?
З рівним обличчям, окей.
Абсолютно серйозні люди, абсолютно все.
Тобто певний абсурд ви любите, так? Да?
Да, і вони сидять так все, а ти там, та, да, я, да. А він так, ага. Ніякої посмішки, ніяких оцих натяків. А вони інколи так піддавлюють, щоб засміялися. Мені це не подобається, але це моє, це вкусовщина.
А вам подобалася пародія на вас, власне? Зеленський вас грав.
Нейтрально, мене нейтрально абсолютно. Ну, люди роблять. Мені приємно, що мене не забувають, чому ні.
Ну, очевидно.
Ні, мене потім пропонували на це, ну там, мабуть, Саша Ткаченко вмішався. Мені ж дзвонили, щоб я в «Слузі народу» грав.
В «Слузі народу». А кого ви мали грати, до речі?
Я не знаю. Але я точно знаю, що на плюсах завжди було так, що хтось з продюсерів менших мені дзвонить: Микола, приходьте, ля-ля-ля. Потім вже запала гнетюча тиша. І я розумію, що чомусь Ткаченко мене ніколи не любив. Ну, може, тому що я завжди до нього ставився як до Ткаченка, а не як до «О Бог мой».
Думаєте, Ткаченко вас збив, да?
Я думаю, да. Ні, у мене якраз про те, скільки мене збивали, це і в мене, я може, якщо буду дуже злим, на старість, кажуть, стають злими. Я, правда, став сентиментальним, може, буду злим. Я напишу про те, як, що таке... Я напишу книжку і вставлю туди, в кожну книжку буде платівка арії клевети. От я клевета.
Гарно.
Тому що я дуже добре знаю, хто, що про... Дурна робота, розумієте? І журналіст, якщо він справжній журналіст, він рано чи пізно дізнається. Може, це буде через рік, може через два, через три. Але рано чи пізно, оскільки ти в тому бульці, булька інформаційна, хтось тобі принесе, що о. А буває навпаки, буває добре, там хтось мені казав, я такий трошки желваки такі, блядь. А мені ця асистентка одна з мільйона каже, а він вважає вас своїм вчителем. І ти думаєш, ну окей, ну молодець. А хоча у мене були підстави, тобто клівета це ж таке, ти ж ніколи не перевіриш.
Угу.
От.
З точки зору управління, Зеленський хороший президент? Саме управління.
Не знаю. Я не знаю. Я точно знаю, що країна живе, Захід допомагає так чи інакше. Світ знає Україну, свідома частина світу симпатизує Україні. Фронт не провалений. Ми сподіваємося на перемогу не безпідставно, а маючи підстави. Очевидно, що це український народ в першу, другу і третю чергу, але очевидно, що якась доля і немаленька доля в цьому є Зеленського.
Якщо проводити історичні аналогії, хто зазвичай приходить до влади після воєн? Це я зараз більше як історика вас запитую, ніж журналіста.
Навіть не знаю, як сказати. Не знаю, що сказати. Я знаю, що не виняток, щоб щось змінилося. І я сподіваюся, що мудрості у Володимира Олександровича вистачить не балотуватися на другий термін, але я також розумію, і вже маючи і досвід і свій, і політичний свого часу, і журналістичний, тиск на нього буде шалений. Тиск на нього буде феноменальний, щоб він залишився. Проти того, що він залишився, будуть тільки рідні, найближчі люди завжди в таких випадках справедливі. Дружина, діти будуть казати: тату, все, ти все віддав батьківщині, що тільки міг віддати, більше ти не міг віддати. Знаєте, я вам скажу, колись батько, оскільки я розказував, був членом ЦК і знав цю верхівку, я кажу: тато, а от якщо Щербицький чи Брежнєв якусь херню на себе одягне, краватка, яка не підходить до сорочки, там костюм, там, то що робити? Йому ж не може ніхто вказати. Він каже, тільки дружина. Більш ніхто. От уявляєте собі, так і живуть президенти, що тільки дружина може сказати: Володя, да ёпта, да що ти, ну, не идет это. І он послушається. А всі решта ні.